Слава Богу! Хочу прославити Господа віршем. Вірш про любов. Як нам важливо насправді любити. Що означає насправді любити? Це не лише для себе єдиного жити, а ближньому допомогти, зрозуміти, з ним сумувати, а також радіти. Що означає насправді любити? Це всі суперечки вмить зупинити, простити і велике набути терпіння до вподоби Ісусові твоє смиріння. Що означає насправді любити? Це щиру надію у серці своєму носити, забутись погане та все ж довіряти, без втоми добро у людях шукати. Що означає насправді любити? Це з теплотою милосердя чинити, словом ласкавим підтримать людину, не осудити для неї у важку годину. Що означає насправді любити? Це Святого Духа вогонь у душі запалити, вірності слово до кінця пронести, пожадливість і гордість свою розіп'ясти. Що означає насправді любити? Це вдячними бути і у серці хвалити Бога, Творця, за щоденну Його благодать, молитися, втішатися і псалми для Нього співать. Що означає насправді любити? Багато, багато можна про це говорити. Та так, добрим ділом показать у житті, щоб люди побачили Ісуса в тобі. Амінь.